Так, тепер подивіться, я хочу вам показати, як з країни в країну переїжджається. Це я їду, ну, це з Німеччини в Нідерланди, в Голландію. Зараз подивитесь. Буде з правої сторони значок Нідерланди. От є паркінг з правої сторони і границя. З лівої, з правої є паркінги такі, щоб шофера собі тут ставали, митися, туди-сюди. От такий значок. Нідерланди. Нідерланди. Все. Опа, ми вже в Нідерландах. Все. Дуже гарна країна. Як намальована. Приємно їздити по Нідерландах. Дороги відрізняються теж. Взагалі, Німеччина далеко-далеко від Нідерландів. Країна, яка нікуди не спішить, але вже все встигла. Мені ще залишилося 35 кілометрів до фірми Vortex в місті Наймеген. Там я буду грузитися. І покажу вам загрузку. Все, давайте.
Nie, pojedź autostradą.
Так, ми трохи перемістилися в часі. Ну ви, а я то реально проїхав. З'їжджаємо в місто Наймеген. Ну, не в саме місто, бо в Європі, в Нідерландах, на Німеччині, в Бельгії.
Po przejechaniu 1,8 km skręć w lewo, kierunek West Canal Dijk.
І всі фірми на окраїні міста. Немає фірм там в місті, їх немає. Всі на окраїні міста. Так як в Новому Роздолі. Вот. Це називається промзона. Промислова зона.
Po przejechaniu 800 metrów skręć w lewo, kierunek West Canal Dijk.
Так. Постоянно трошки пробки є. Але нічого.
Skręć w lewo.
Ця заправочка, що тільки що проїхали, я на ній часто на вихідних. Там є інтернет безкоштовний. І поїхали. Файно я попав. Треба тут триматися лівої сторони. Ми можемо і направо піти. А там через міст, там постійно фури, пробки. Оце є промислова зона. Бачите. Фірма на фірмі. От направо червоне світло. Ми не підемо, ми підемо просто. Люблю я їхати на Вортекс грузитися, тому що там душ, кава, можна помитися, ніде не треба спішити. Блін, я так все розігнав. Треба їхати 50, а я йду 70. Йо-моє.
Po przejechaniu 300 metrów skręć w prawo.
Там фура хоче заїхати, я пропущу фуру. Нехай їде хлопець. Так, молодець. Поїхали далі. Осінь, осінь. Тепла, тут тепла.
Skręć w prawo.
Сюди вже на фірму заїжджаю як додому. Це є промислова зона. Тільки фірми. Є якісь там пару домиків, то напевне дачі. Якісь кози вон пасуться збоку. І зараз ми будемо
Po przejechaniu 300 metrów skręć w prawo.
заїжджати на фірму. Так.
Skręć w prawo.
От наша фірма, де ми грузимося по правій стороні. Вортекс.
Po przejechaniu 200 metrów miejsce docelowe znajduje się po prawej stronie.
Добре, Зосю, добре, по правій стороні я бачу. Йой, тут фур.
Miejsce docelowe znajduje się po prawej stronie.
Так, нам направо.
Ми будемо тут ставати збоку. А офіс з лівої сторони. А ми тут трошки вище під'їдемо собі. О, я тут все стою. Переключимося.